Чарівна, розвинена не по рокам. Чи не єдина дівчина у спецпроєкті «Кривой Рог в лицах», розумна і дуже щира. Сьогодні я познайомлю вас з талановитою і неперевершеною випускницею Криворізького педагогічного інституту Софією Скибою. Софія, інституту, випускницею якого ти є, днями виповнилося вісімдесят п'ять років. Розкажи про своє студентське життя.
Перше, дякую за те, що запросила мене в цю програму. Дякую вашому першому Криворізькому. Інститут – це, певно, тема, на яку я можу говорити дуже довго. І все ж за звичкою, як людина, яка вчилася там кілька років тому, я називаю його університет, тому що все-таки музично-педагогічне відділення факультету мистецтв і студентська рада – це ті дві, це два ті словосполучення, які вплинули на моє сьогоднішнє життя. Ну, окрім батьків, це, мабуть, друга, другий фактор в житті, який зробив з мене тим, ким я є сьогодні. Починала я вчитися зразу після школи в дві тисячі сьомому році по вулиці Рокосовського, два. Це корпус, який, певно, назавжди залишиться в серці кожного, хто вчився в музично-педагогічному відділенні, бо це була така, знаєш, певна своя аура, певний такий будинок мистецтва, не знаю, незалежно від того, що ми все-таки педагоги, але це був такий свій окремий світ. Ми знаходились окремо від інших студентів, які вчилися там на психологічному факультеті, українська філологія, фізмат і так далі. А в нас поруч з нами були завжди хлопці, ОТДшники ми їх називали, до речі, от ваш оператор пам'ятає, Славік, ці часи. Да, у нас завжди вчилися переважно дівчата в музпеді, а на ОТД, це основні трудові дисципліни, вчилися хлопці. І, певно, це, мабуть, найбільше таке перше враження, коли ти заходиш в, в інший світ і серед тебе одні дівчата. Але все змінюється, коли на першому занятті хора ти та за спиною чуєш, як вібрує просто підлога від того, що звучать там баси і тенори. А мені пощастило вчитися в той період, перші два роки, коли деканом нашого факультету була Ірина Вікторівна Шевченко, на жаль, нині покійна, це авторка музики до гімну Кривого Рогу. Я, ми завжди називали її такою вогонь жінка, вона могла встигнути прийти на двадцять хвилин пари і розказати нам і тему, і дати прочухана, і розказати, як справи в деканаті, в університеті, в світі, якусь чергову байку могла потравити. Певно, оці такі епізоди тісного спілкування з викладачами музично-педагогічного, які потім продовжились, коли ми змінили дислокацію через кілька років, бо будівля в аварійному стані знаходилася.
От оці такі індивідуальні заняття з вокалу, з фортепіано, диригування, мабуть, і впливали на кожного з нас, хто вчився в музпеді.
Тобто це спогади, які залишаться на все життя.
Ну, принаймні, на сьогоднішньому етапі мого життя, я закінчила три з половиною роки тому університет, це найяскравіший епізод, тому що справді можна говорити дуже багато. Сьогодні думається тільки про те, що е, дякувати Богу, що ті е, викладачі і ті студенти, з якими я вчилася, які мене вчили, бо всі ми одне одного теж вчили, сьогодні десь поруч, тут і завжди в будь-який момент, так як і раніше, можна зустрітися на проспекті Гагаріна, можна зустрітися абсолютно в неочікуваних місцях і спитати поради, або поділитися чимось таким особистим, тому що в нас залишилися ці стосунки, в нас немає такого лектор-студент, да? Привітати одне одного зі святом, обмінятися смс-кою під час концерту педагогічному, або, ну, тобто, справді це той навчальний заклад і, мабуть, той період життя, який пов'язує, з яким я пов'язую поки що найяскравіші, мабуть, свої переживання якісь.
А щодо отриманої освіти, чи стала вона тобі у нагоді після навчання? Я не кажу про здобуті якісь навички, а конкретно про диплом.
Одразу після закінчення педагогічного я ще три місяці пропрацювала в дитячому оздоровчому таборі, також зі своїми зі своїми колегами з педагогічного, і перед тим працювала також старшим вихователем. От тоді, тоді навички були справді в нагоді, якщо ти говориш диплом, мене ніхто ніколи не питав. Ну, принаймні, принаймні поки що я їх маю два, це бакалаврський і спеціаліста. Диплом за фахом я вчителька музики, етики, естетики, художньої культури. Але я з гордістю це говорю, тому що справді от той факт, що в мене є ось ці дві пластикові штуки, він мене тішить. Інколи просто, коли ти береш цю матеріальну річ в руки, знаєш, думаю, в тебе теж є дипломи, такі самі спогади, правда, про нього. Тобто те, що хтось говорить, м-м, ти можеш порізати на ньому ковбасу, ні, я так на цього не ставлюся. Я знаю, що е, я працювала на те, що в мене був цей документ, і коли я доставатиму цей диплом і говоритиму своїм дітям, що я закінчила Криворізький державний педагогічний університет, в першу чергу, е, дивлячись на ці документи, це будуть спогади. Тому наскільки Лен знадобився мені цей диплом, освіта, поки що я не знаю. Скажу чесно, із величезним задоволенням працюю тим, ким я працюю, але а, я би працювала з дітьми, якби в нашій системі освіти не було все так бюрократизовано. Ну, про заробітну плату я взагалі мовчу, тому що і вчительська, і зарплата на підприємстві, на якому я працюю, вони ідентичні.
Для багатьох криворіжців ти вже давно знайома людина. Протягом декількох років ти знайомила незнайомих людей, готувала смачні страви з відомими криворіжцями, але зараз твоя діяльність пов'язана друж... трошки з сумною темою. Ти розповідаєш е, Ти розповідаєш криворіжцям про людей, які захищають цілісність і незалежність нашої України, але, на жаль, яких вже немає серед живих. Що ти відчуваєш, коли створюєш свою програму?
Лен, перш за все, хотілося б трошки додати, якщо можна, до твого запитання, тому що а, це в продовження попереднього. Починала я працювати на телеканалі «Рудана» саме з проєктом студентським. І два роки це була програма «Студія», яка розповідала, що у студентів є не тільки клубне життя, студенти – це не тільки ботаніки. Студенти, вони займаються соціалкою, студенти займаються культурними проектами, у студентів дуже, ну, різноманітне життя, і вони звичайні, звичайні люди, які потребують розвитку у всіх напрямках. Сьогодні, закриваючи проект «Студія», да, було дуже, дуже сумно все-таки прощатися вже зі студентським життям, хоча я дуже сподіваюся, що хтось колись цю тему підхопить. Я сподіваюся, що це буде в найближчий час. Я розуміла, що, ну, насправді дуже важко говорити зі студентами, коли в країні такі самі діти, люди, ну, я вважаю, що ми з тобою теж ще діти, віддають своє життя за те, щоб ми тут могли спокійно пити з тобою каву. Це, да, звичайно, це якісь пафосні речі, але сьогодні неможливо говорити про це рівно, спокійно, і ніби це буденність. Тому після якогось періоду там інших програм було прийнято мною рішення, і я дуже дякую колегам, що вони дали мені такий карт-бланш абсолютний. Тут я можу з певненістю сказати, що попри всяку цензуру на нашому каналі, власне, проект «Поіменно», він ні ким не цензурується, і я його так роблю, як вважаю за потрібне. І в першу чергу я вважаю за потрібне консультуватися з родинами тих хлопців, яких хлопців і чоловіків, яких сьогодні немає серед нас. Про відчуття дуже різні, дуже різні відчуття. Я пам'ятаю першу зйомку, я пам'ятаю фактично кожне інтерв'ю, хоча от там програма виходить інколи вісім хвилин, інколи двадцять, інколи тридцять. Залежить від дуже багатьох факторів, ти як журналіст мене розумієш. Там про наявність відеоряду, якихось фактів, історії і так далі. Я пам'ятаю перші відчуття записів, і коли ти сідаєш в машину, тобто ти не можеш собі дозволити сльози при матері. Ти не можеш собі дозволити, ти маєш контролювати роботу оператора, звук, як ти виглядаєш в кадрі, маєш думати про запитання, що ти саме не спитала, що ще цікаво знати криворіжцям про звичайного хлопця, який десь загинув, чи це була Амвросіївка, чи це був Іловайськ, чи Дебальцеве, чи аеропорт, чи Бахмутська траса.
Коли ти сідаєш в машину після зйомки, тоді ти собі дозволяєш уже якийсь такий, ну, емоційний видих, да, звичайно, тут нема чого приховувати. Я думаю, що кожен з моїх колег переживав такий момент і під час зйомок, і після, і під час монтажу програми, перегляду, написання синопсисів. Звичайно, є і сльози, і істерики, і всякого буває. Але я знаю, що, принаймні, мені дуже хочеться в це вірити. Може, це звучить дещо так самовпевнено, але хочеться вірити в те, що такі програми будуть дивитися не тільки діти, ті, які не дочекалися, так, коли татко і... Це такі речі, знаєш, про які з одного боку хочеться говорити з посмішкою, тому що хлопці дали нам можливість жити. А з іншого боку, неможливо стримувати якихось емоцій, хоча, сидячи на твоєму місці, я б їх стримувала, да? А будучи з цього боку, я, певно, розумію тих людей, коли я ставлю якісь питання, да, вони мені змушені відповідати, от так само збиваючись, так само говорячи, тому що кожен раз, коли я говорю з чиєюсь сестрою, мамою, дружиною, мені дуже не хочеться, щоб колись, щоб колись мені ставили такі питання, бо зараз мій брат теж знаходиться в зоні АТО.
Я знаю, що ти була учасником і координатором з Кривого Рогу європейських проєктів, в яких серед, е, окрім українських учасників були ще білоруси, поляки, німці. Розкажи про цей проєкт і чи може криворіжець бути учасником цього проєкту?
Цей проєкт, він спрямований на культуру. Проєкт Culture Bridge, фінансований Erasmus плюс, спрямований на те, щоб молоді люди з центру Європи могли обмінюватися своїми культурними надбаннями, своїми якимись духовними, політичними і так далі. Хоча, можливо, дехто з моїх колег вважає, що політика – це не є культурою, а я все ж таки наполягаю на цьому, тому що не розуміти цього, ну, певно, можуть тільки люди з якимось іншим цікавим світобаченням. Цей проєкт був кілька місяців, та ні, не кілька, місяць тому, за плином часу не встигаю. Були команди з Білорусі, Німеччини і Польщі, так як ти говориш. Ми провели прекрасні десять днів серед європейців, справді. Це дуже кльова практика для спілкування англійською, тому що ми, коли їхали, ми знали, що у нас у всіх далеко недосконалий рівень англійської, і в декого просто початковий. Різні були ситуації, і плакали, тому що ми такі, ну, навіть, знаєш, не від нерозуміння, а від того, що ну, себе ж, себе ж коханого шкода, що от ти такий, такий недолугий, от не знаєш там, да, мову для інтернаціонального спілкування.
Від нерозуміння.
Дуже вразило, справді, от відкритість європейців, з якими ми говорили вже поза сесіями. Ми говорили там про гендерну рівність, ми говорили про якісь там специфічні ставлення до якихось міфічних там культур і так далі. Коли от так от просто говориш поза сесіями з людиною там про політичну ситуацію, про її не можна назвати політичною, про життя в Україні, да? Коли питаєшся в них, а як у вас у Польщі після там Революції солідарності, після втрати всього уряду, коли в Смоленську збили літак. Люди настільки відкриваються з таких, ну, неочікуваних сторін, що такі самі, комусь вісімнадцять років, комусь двадцять п'ять, комусь під тридцять. Люди дуже відкриті, європейці, на відміну від нас. Але хочеться, я, певно, буду занадто в цьому питанні відвертою, але от мене, наприклад, в цьому проєкті, в якому я брала участь, дуже подивувала така закритість молодих білорусів. Знаєте, ми жартуємо, що у нас шини є. Якщо треба, ми можемо організувати доставку і навчити е, заливати коктейлі Молотова. Да, це звучить трошки, мабуть, мабуть, дивно, але якщо так буде продовжуватися, країна не розвиватиметься, їм тільки здається. Вони справді дуже круті показують там ролики, вони розвиваються інфраструктурно, на відміну від нас, на відміну від України. Але такий зашорений мозок, от, наприклад, якщо нам дають якесь завдання там, для побудови команди, якийсь тімбілдинг, українці що роблять? Розуміють вони мову, не розуміють. Ми шукаємо якийсь варіант, як із ситуації вийти. <laughs> Так, так, так. Не сказали, що цього не можна. Чи це треба робити? А в них трошечки все-таки, ну, така, знаєш, зашореність. Все-таки, от сказали отак, а цього ж вам не говорили. От у німецької групи це є, вони теж так потрошку, знаєш, починають шукатися. Молоді, молоді поляки теж. А от у білорусів цього немає. Дуже хочеться, щоб ті люди, які зовсім-зовсім поруч із нами, і ментально, і територіально, і духовно, і культурно, тому що, ну, от, власне, німецька культура трошечки від нас відрізняється зовсім трошечки, да? А поляки, білоруси все ж, ну, пардон, братні народи.
Тобто українці більше європейці, аніж білоруси-європейці.
Я вважаю, що так, і це не тільки моя думка, а й учасників команди, яку я мала честь збирати за дорученням організаторів з польського боку. Ми всі дійшли такого висновку, це така рефлексія, що все-таки ми не більше європейці, а ми справді європейці. От та наша команда, <laughs> я про це говорила в першу чергу. Ну, а звичайно, чи більші європейці решта білорусів і українців, це треба проводити, мабуть, якесь соціологічне дослідження.
А в майбутньому такі проекти плануються ще?
Да, ти питала, чи може взяти участь криворізька молодь. Таких проєктів завжди є дуже багато. Їх варто просто шукати, просто заходити в інтернет, на сторінки, шукати дуже багато грантів. І варто сказати, що це фактично все, фактично всі витрати фінансує європейська сторона.
Угу. Тобто це безкоштовна поїздка для...
Не варто це сприймати просто як безкоштовну поїздку, тому що їхати треба...
Угу. Можливість, да?
Так, їхати треба з якоюсь метою, окрім того, що себе показати, інших почути, але це і налагодження контактів.
Угу.
І дійсно ми дізнаємося такі якісь, знаєш, деталі про, про культуру, які, здавалося б, ну, принаймні я як вчителька художньої культури мала би знати, але ні, виявляється, що там Октоберфест не просто Октоберфест, там, ну і так далі. Є такі проекти, їх треба шукати, треба не чекати, що манна небесна прийде і тобі хтось запропонує. Хоча з кимось і так трапляється, наприклад, мені теж просто запропонували в минулому році взяти участь у цьому проекті. Треба шукати і треба, можливо, і самим організовувати, самим писати гранти. У нас серед криворіжців є люди, які вміють писати гранти, знаходити їх, питатися допомоги і так далі. І запрошувати, зрештою, потім і в Україну. У нас є що показувати, в Кривому Розі теж.
Софія, в Кривому Розі є така тенденція, і це дійсно дуже сумно. Молода, талановита молодь, як правило, покидає Кривий Ріг і їде здобувати вершини або в інші мегаполіси України, або навіть за кордон. Чи є в тебе таке бажання?
Ти знаєш, є така гарна українська примовка, де народився, там згодився.
<laughs> На цьому крапка.
Я би... На цьому, на цьому крапка. Я насправді, Лен, знаєш, я не засуджую тих, хто їде з міста, я не засуджую тих, хто їде з країни. Це нормально. Різні люди для різного в цьому світі створені. Так? Але я поки що відчуваю, ти мене питала про проєкт по імену, я поки що відчуваю, що я потрібна тут. Нехай це звучить пафосно, але це те, чим я можу бути корисною, я більше нічого не вмію робити. Тому якщо хтось їде просто вчитися за кордон і потім сюди повертається, це взагалі дуже круто. Тому що люди приїжджають з повністю зміненим світоглядом, з абсолютно новими там знаннями, з абсолютно новим баченням всього і зі справедливим баченням, бо в своєму оці, як ми знаємо, і не видно палиці. Тому в моїх планах поки що такого немає. Є певні міста в Україні, куди я би хотіла виїхати, пожити, попрацювати і так далі. І за певних умов, моя сестра знає за яких, я навіть готова переїхати в місто Харків. Але поки що, поки що я в Кривому Розі, хочеться комусь цього чи не хочеться, але я поки що тут.
І наприкінці нашої розмови хотілося б почути побажання від Софії Скиби для е, криворіжців наших.
Друзі, перш за все, дякую Лені за те, що запросила мене в цей проект. Дякую, що я сьогодні від тебе почула українську.
<laughs> Вперше ексклюзивно для тебе.
Я сподіваюся, що вперше для мене, але не ексклюзивно, тому що в тебе хороша українська, так само, як і в більшості наших криворіжців. Коли говорять, що в Кривому Розі говорять тільки російською, я завжди гучно топаю ногами і кажу, що ні. Ви говорите не російською, <laughs> ви говорите українським діалектом. Хочете, називайте це російська-українська, хочете, називайте це українська-російська, але будьте з собою відверті. Це стосується не тільки мови, а ваших громадянських позицій, це стосується вашої роботи, ваших дітей. Це те, мабуть, як мені здається, за останні кілька днів, з такими вони були в мене доволі бурхливими, це те, що нам потрібно. Кожному треба бути відвертим із собою і відвертим з тими, з ким ви говорите. Цього хочеться побажати. І, певно, дуже тривіально, і цим закінчується більшість програм українського телебачення, мого каналу, на якому я працюю, вашого сайту. Але всім нам миру, тому що якщо ми зараз втратимо ось цю нагоду перебудувати країну, якщо ми зараз втратимо розуміння слова «мир», далі не буде. Останнього шансу ще одного вже не буде, як на мене.
Дякую за таку добру, чудову розмову. З нами була чарівна Софія Скиба. До нових зустрічей!